Друзі, на Росії все стабільно, але стабільно дебільно. Тому що, ну, погодьтесь, в кожній країні є свої традиції. Вони, як правило, нормальні. А ось в тій недокраїні навіть традиції не до традиції. Вони якісь ненормальні.
Ну, так, ну, да, там концентрація оцих от абсолютно дурних традицій, вона якась концентрована концентрація. Да? Беремо, наприклад, там, ображати людей за зовнішність.
Це просто зранку прокинувся одразу.
Святе. Да, бити один одному обличчя стінка на стінку просто так на свята. Да? Є таке.
Або залишати за собою купу лайна біля своїх позицій.
Ну от, наприклад, да, це ж не берегти те, що вони мають, не берегти своє ж майно. Більше про ці дивні традиції наш Артем Івченко у новинах з боліт. Дивимось.
Ранок добрий, це новини з боліт, і ми починаємо. Життя на Росії вимагає величезного ресурсу, адже жити і виживати там – це різні речі. Росіянка вирішила порахувати, скільки треба заробляти у її країні, щоб вистачило на відносно достойну старість. Тож пристебніться.
Я вирішила подивитися, яку пенсію я заробила за своє життя. Система показала 10 тисяч. Щоб заробити пенсію у 50 тисяч, треба 30 років заробляти по 180 тисяч. Для пенсії у 200 тисяч калькулятор зламався.
Середня заробітна плата росіян на сьогоднішній день складає десь 70 тисяч рублів. Це десь 32 тисячі на наші гроші. Але прикол в тому, що отримують її менше половини росіян по всій країні. А це означає, що більше 70 мільйонам місцевої фауни на старості нічого не світить. Лише недоїдки. Селяві. Можливо, тому пенсіонери на Росії такі сердиті. Он як ця бабця. Навіть переходячи дорогу, вона Гітлера згадує. Про що ми тут говоримо? Хрещення майбутнього. На Росії священники винайшли новий спосіб, аби не морочити собі голову. Тут традиційні цінності, видно, не надто важливі, тому вони поливають росіян святою водою з пульверизатора. Чорні захисні окуляри дуже доповнюють образ священника, наче тільки що записав свій новий реп-альбом, який ніколи не вийде. Амінь. У Ростові росіянка вирішила епатувати публіку на місцевому ринку, тому вдягла чорний прозорий комбінезон та пішла за м'ясом. Здавалося б, ну одягла і одягла, не подобається – не дивися. Ні, <laughs> росіяни так не можуть. Їм треба обхейтити з ніг до голови, влаштувати самосуд, і тільки потім вони вгамуються. Коментарі дамочок, які знімали зумершу на камеру, ну це просто послухайте.
Жах просто! Якби вона ще повернулася, був би взагалі кайф. Це триндець. Ми різне бачили, але такого ми ще не бачили. В Америці так і ходять. На весь інтернет її зганьблю.
Ось вам і прогресивне російське суспільство. Так, ми згодні, що костюмчик відвертий, але так чи інакше, то справа кожного. Ображати людину за зовнішній вигляд, то ну така собі бидляцька справа. Мабуть, тому на Росії вона і процвітає. Хто дивився фільм «Тупий та ще тупіший»? Підніміть руки. На Росії просто відзняли свою версію на камери відеоспостереження у ліфті. Там два довбня вирішили підірвати петарду. Ліфт застряг, і ці два генії просиділи у задимленій кабіні 20 хвилин. На розуму їм не займати, звісно. Ти не ти, коли труби палають. На Росії чувак ну так вже хотів мекнути, що прийшов купляти пиво у магазин, де торгують кальянами.
Пиво не продаєм.
Ну, будь ласка.
Та в нас немає пива. Ми табак продаємо.
А де його взяти?
Виходите наліво, і там буде магазин.
Оля, гарної вам ночі.
Дякую.
Ну дайте пива баночку.
Та ми не продаємо пиво.
Вам шкода пива?
Так ми не продаємо.
Дайте я вас обійму, і все буде добре.
Черговий день, який був прожитий на Росії. Мабуть, це був друг того ханурика, який випав з вікна прямо на лавку, обтрусився і пішов далі у справах.
Уф, алакаем, уф, алакаем. Блядь.
У Москві у парку розваг встановили надгробні камені неслухняним дітям. Кому в голову прийшов цей ідіотизм, невідомо, але сам факт, подивіться.
Топтав газон, кричав у парку, ліз без черги, не слухав батьків. Жесть!
Скільки дітей отримали психічну травму після відвідування цього парку розваг, достеменно невідомо. До історичних новин. На Росії у Володимирській області відкопали стародавній туалет кінця 19 століття. І тепер хочуть відправити це диво у музей, аби зробити з нього експонат.
Хочете прикол? Росіяни почали писати коментарі до цього відео, мовляв, у них і досі такі туалети, тому на музейний експонат якось не тягне. Росія! Місце, де туалети не змінюються сторіччями. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.
Літо, сонце, спека, і вже, здається, час вибиратися до водойм. Але якщо просто похлюпатись у водичці, це вже, знаєте, ну, нудно для вас, то у наступному сюжеті ми розповімо про найбільш вражаючі водяні розваги. Так, уявляйте, вмикайте уяву, бар під водою. Як вам таке? Як його туди запхнули, запитання, і як там можна напої вживати? Оце вже ми все дізнаємось у наступному сюжеті. Дивимось.